Томатного 5 літрів вийшло. Ну, ще не весь переробила. І залишилося відро маленьких помідорів, таких, що закрию у літрові баночки. Ще також на черзі сливи, з яких хочу закрити ткемалевий соус і мариновані сливи зробити. До м'ясних блюд, ну, до всього вони йдуть. Дуже смачні. Ну, це на любителя, хто там любить. Людочко, дякую, що зайшла підтримати. Работаю с Черновцов, а ви? Ага, работаете в Італії, а ви з Чернівців. А я Центральна Україна, Кропивницький, Кіровоградська область. Давно працюєте? Так і от такі справи. І так день і пройшов. Сьогодні стрім проводила не в парку, дома, бо в парку як їду, то півдня мене дома немає. Поки туди півгодини, поки назад, поки стрім проведу там у парку, а час іде, а працювати треба, робота дома збирається, збирається. Як у вас обстановка? Людочка, потихеньку, помаленьку. Не можна нічого сказати. Ой, потихеньку, помаленьку. Думаєте, мене зрозуміло. <clears throat> Мені 58, мені 63. Так що такі справи. Ви маєте сім'ю? Я бабушка, маю троє внуків. Ну, по-перше, дружина, по-друге, мама, по-третє, бабушка. Маю трьох онуків, дві дочки. Так. Що ж це нікого нема до мене? Ото то да. Галиночка Цімерман, Таня, привіт. Привіт, Галиночко, привіт, моя хороша. В Черновцах син і невестка з Херсонщини. Ага, зрозуміла, Людочко, дякую за відповідь. Галиночко, що там у вас? Як справи? Вітерець є? Картоплю вже запаслися, гарна чи ні? Нас сьогодні знову возили по вулиці картоплю, 22 гривні кілограм їстівна для їжі і 18 посадкова маленька. Ну, більше люди беруть ту, що за 18 гривень посадкову для їжі, тому що, ну, не всіх є кошти, друзі, не всіх є кошти і, ну, не знаю, як там хто розполагає, але я думаю, що Кожного свій гаманець. Людочка в Черновцях, ага, читала вже. Син з невісткою з Херсонщини. Ціни у вас очень. Так, кожний день додають, Люда, ціни, як не гривню в магазинах, то дві, то три, дивлячись, які продукти. Якщо на м'ясні продукти, то вища ціна, добавка ціни, а якщо на овочі і фрукти, також зараз вже дійдуть до суми м'яса. Будуть коштувати вже як м'ясо. Купила, <clears throat> возили 2 неділі назад, чи неділю, вже не пам'ятаю, возили картоплю по вулицях. У нас кожну осінь возять. Це дуже зручно. Вийшла, кажу, по чому картопля? Він каже, 16 гривень. Кажу, мені сітку зважити, зважу. Зважив сітку. Скільки? 350 гривень сітка. Розова картопля кругла, розово-червона така. 350 гривень вийшла сітка. Ну от мені треба, ну, 3-4 сітки, думаю, нам для двох хватить. Я проживаю разом з чоловіком, діти окремо. Але ж все одно 350 і 350, от вам <clears throat> 700 і 350, 1050 треба віддати за картоплю, а ще до неї ж треба ого скільки. Ну, але ж життя продовжується, треба жити, купляти, бо що ж, ну, так влаштований організм людини, що треба їсти. Не можна так, щоб сьогодні понеділок наїсти.